Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Насолоджуюся ранком. Зранку начебто дощу не передбачається, а протягом дня хто його зна. Якби ви знали, як пахнуть іриси. Прям один кущ на увесь двір пахне. Біля мене, як завжди, Мася і Муся виглядає от з кущів. Контролюють мене, куди я йду і що роблю. Повернемось до ірисів. Як пахнуть іриси, якби ви знали, дівчатка, це в дворі неймовірний запах стоїть від них. Ну, начебто квіти не такі ж й великі, як є ж такі, знаєте, сортові. А пахучий, це не передать словами. Шаткую капусту для начинки на пиріжечки. Сьогодні 19 травня, той день, що помер мій тато. Вже 28 років немає його разом з нами. Тож хочу напекти пиріжків і з мамою роздамо за Царство Небесне. Насмажу, посмажу ось капусточку. З капустою будуть пиріжечки. А тісто замішуватиму за своїм тим рецептом. Хто із підписників вже зі мною не один день, можливо, пекли. Супер тісто. Але для своїх нових підписників я швиденько так покажу, як замішую, і напишу рецепт під відео. Хоча тісто замішується і на водичці, але пиріжечки, повірте, виходять смачні і пухкі. 50 грам дріжджів беремо. Вірніше, я купую ось таку маленьку пачечку дріжджів. Тут написано 42 грами. То це ж 42 грами дріжджів. Розкришую. Трохи ж цукру додаємо. Дівчатка, ви знаєте й самі. Так. І розчиняю пів літри тепленької водички розчиняю у водичці.
Дріжджі розчиняться, а я затим просію борошно та й буду замішувати тісто. Підготувала я вже інгредієнти для тіста, як бачите, їх небагато. 3 яйця, 7 столових ложок цукру, 6,5 я сюди насипала, бо трохи ж цукру я насипала до дріжджів, 7 столових ложок олії і сіль за смаком. Хто буде робити пиріжки чи інші якісь вироби з цього тіста, то можна додати ванілін або ж там якусь потерти цедру, лимон, апельсина, ну хто що любить. І, звісно, що борошно. Борошно я важити не буду. Я завжди замішую на око. Поступово додаю і замішую. Ну, щоб тісто було не туге, а еластичне. Не один раз, вже не в одному відео, вірніше, я вам показувала цей рецепт. Не начебто я колись його і важила для вас. Для себе я його, ще раз повторюся, ніколи не важу. Дріжджі вже майже розчинилися. Включила я котел, щоб вже ж тепленько там тісто було, бо в хаті прохолодно, спробую десь знайти такого місця. І яйця з цукром зразу вінчиком так легенько зіб'ю, розчиню. До розчинитих дріжджів виливаю яйця з цукром, олію, сіль додаю за смаком і поступово всипаю борошно і замішую еластичне тісто.
З половини тіста я вже наліпила пиріжків з капустою, а з цього тіста теж будемо зразу з вами щось придумувати.
Ось так я розкатую тісто. Це я все, дівчатка, придумую на ходу. Дивлюся, що там у мене є і що з цього можна зробити ще. Масла вершкового трохи розтопила і половинку тіста змащую маслом. Зразу змішаю ванільний цукор зі звичайним. І посиплю зверху вершкового масла. Залишалося в мене трохи цукатів. Я їх, декілька хвилин проварила і зцідила. А тепер ці цукати я порозкладаю зверху тіста, на тій стороні, де оце вершкове масло і цукор. Будемо булочки з вами робити. Ну, якось так, порозкладала. Зразу я залишу свої булочки, бо підійшли пиріжки вже з капустою. Розколочу я яйце, змащу зверху пиріжки яйцем і розігрію духовку до 180 градусів і поставлю пиріжки випікатися. Скільки пиріжки випікаються в моїй духовці? В моїй духовці пиріжки печуться 25-35 хвилин. Я ж в духовку ж заглядаю ж і вже вирішую сама, чи їх витягати, чи ще в духовці залишати. Змастила я пиріжки, ставлю в духовку і повернемось до наших з вами булочок. То що ж я далі робитиму? Цю сторону, яку не змащувала я вершковим маслом, поріжу ось так на смужки. На смужки. І заверну, скручу свою булочку. Ось така вона виходить. Булочка, рогалик, не знаю, як хочете, так і називайте. Лист змастила олією і на нього складаю свої булочки. Ось так. Ой, дівчатка, я думаю, що і це буде смачно. Не тільки пиріжки з капустою.
Булочки вже накрутила і ось тут, бачите, 6 штук примостила. Може, і киснувато їм буде, як ви думаєте. Але одну ж булочку ніде ж не примощу. Підійдуть булочки, їх теж я змащу зверху яйцем і випікатиму, так як і пиріжки, при 180 градусах до готовності. Так, пиріжечки спекла. Опа. А тепер булочки залишилося допекти. Я вже все спекла. Ось дивіться, пиріжки мої. Вірніше, не мої, а наші, бо разом ми з вами пекли. Гляньте, бачите, які м'якусінькі. І булочки, вони ще гарячі, бо не так давно їх з духовочки прийняла. Теж м'якенькі булочки. Нехай це все охолоне, а тоді я вам покажу, які ж вони всередині. Ну що ж, дівчатка, будемо заглядати в мої пиріжки і булочки. Я вже пиріжечок один з'їла і булочкою закусила. Смачно, повірте мені. Пиріжечки з капустою. Ось дивіться, такі. Ось, бачите, м'якенькі вони пиріжечки. Ось. Такі всередині вони. І булочки також. Ось отакі. Начинку ж в булочки можна робити будь-яку на свій смак. Як я вам вже сказала, у мене сьогодні тільки така начинка була. Буду збирати я вже пиріжечки з булочками, їхати до мами. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!